Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати наш рівень В1, але, на жаль, він скоро вже завершиться, тому що всьому приходить кінець. На жаль, але В2 починається, тому я поставила в своєму чаті, в нашому з вами чаті Телеграм опитування, який рівень вам цікавий, тому що А1 ми вже завершили, А2 теж, В1 теж, і побачимося вже на В2, получається, дуже скоро. Відповідно, мені було б цікаво дізнатися, що ж у вас там робиться у голові, що вам хочеться і де ви зараз. Так, ми з вами зараз знаходимося на dass Sätze, бачите? Наші друзі повідомили, що в національному парку в Гарці можна піти в похід. І як ми бачимо, haben berichtet виділений кома dass. І ось цей dass викинув модальне дієслово kann в кінець. Пишуть нам: відомо, що Гарц з його горами, лісами та болотами пропонує особливий ландшафт. Es ist bekannt, кома, dass. І знову в кінці у нас буде bietet. Підтягнемо. Gebrauch, вживання. Угу. Dass Sätze є якими? Як я називала це речення в інтеграційному курсі, не пригадуєте, дієслівними доповненнями, так? Вони часто виступають замість знахідного додатку. Дивіться, знов-таки, розраховуємо на швидке вирішення проблеми. Ми очікуємо швидкого вирішення проблеми. По суті, це одне й те саме, правильно? Тільки друге речення виділене, оформлене за допомогою dass, який викинув Verb в кінець. Друга стрілочка. Речення із dass є підрядними реченнями, і дієслово, яке змінюється, стоїть останнім. І ось ці речення із dass можуть стояти до або після головного речення. І підмет головного та підрядного речень часто не збігаються. Подивіться, наші друзі повідомили, що в національний парк Гарц можна піти в похід. Можна, тобто наші друзі, і тут man, тобто кожен по суті, так? І останнє, ось ці dass підрядні речення відокремлюються від головного речення комами. Формочки. Dass Sätze стоять часто після або перед. І поїхали. Перше, дивіться, які класні фрази. Ми з вами всі їх вчили в нашому інтеграційному курсі А2 так давно. Безособові вирази з Es.
Це необхідно, це wichtig, важливо, це правда, мені шкода, і я є радий. І дивіться, потім пішло dass, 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 все в стовпчик. І всі дієслова де, бачите, а в кінці. Dass wir über die Fehler sprechen. Щоб ми поговорили про помилку, щоб ми вжили заходів зараз, щоб ми отримали нового працівника, щоб ich keine Zeit für dich hatte. Es tut mir leid, мені шкода, що я не встиг приділити тобі часу, і es freut mich, що ти склав іспит. Так, друге, що в нас таке? Фрази для вираження думок. Мені це не подобається, і я гадаю. І знов таки ось цей dass, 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 що нас не повідомили, що ми повинні щось змінити. Давайте підтягнемо цей позитив ось. Там вже Übungen я бачу, якось скоропостижно завершилось це все діло. Дієслова зв'язку. Die persönlichen Erwartungen, особисте очікування, des Wissens, якісь знання і прийменникові додатки. Так, що нам сказала Клаудія? Клаудія сказала, що вона не може прийти. Ситуація. Як повідомляють газети, в горах майже не буває снігу. Окей. Розслідування засвідчило, що тварини <laughs> вміють сміятися, я не знаю. Йдемо далі. Експерти очікують, що процентні ставки відсоткові продовжують зростати. Я вірю, сподіваюся, що політична ситуація знову змінюється, і ще зміниться. Я знаю, що ситуація на даний момент не така проста. Я рада, що тебе підвищили, і я очікую, що Еліас подзвонить мені. Мої хороші, якщо закінчується рівень B1, граматика рівня B1, вона буде в окремому плейлисті. Це означає, що скоро намалюється граматика B2. Мої хороші, я сьогодні дивилася відео, яке називається «Одна із мов за 5 хвилин». Мої хороші, я не буду вас обманювати. Не буде німецької мови за 5 хвилин. Я дуже хочу її за 5 хвилин. Ось це рівень B2, дивіться, ми зробили А1 величезний курс під 300 сторінок, А2 під 300, B1 теж під 300, і там під 300 теж близько 300 буде B2. Далі ще С1 буде і С2. Ви уявіть, перемножте це все на 300 і плюс ще ж дивіться, скільки у нас марафонів, скільки у нас граматичних уроків, де за 5 хвилин, ну тикніть мене носом, я не бачу, куди мені тикнутися. Вчора дивилася відео ще одне, теж німецький блогер каже, що за 13 хвилин ви там щось можете зробити. Може, я чогось не розумію? Як я, провчившись 5 років тільки в вузі, Стільки років у школі в німецькій, потім скільки? Четверть століття, ви уявіть, 25 років практики. І я не можу, у мене немає совісті студентові сказати, що ти там за 13 хвилин дізнаєшся щось там, я не знаю, що він дізнається за 13 хвилин, <laughs> це якась комедія. Трохи знову не сказали діти. Ну і діти в тому ж самому числі. Я показую вам уроки із дітьми, живі групи, які в мене зараз ідуть. Я показую вам індивідуальний супровід. Ви бачили, як ми працюємо? Це ж неможливо за 13 хвилин це все пихнути, я не побоюсь цього слова. Дякую вам, мої хороші, за підписки, дякую вам за лайки. Приходьте на інтеграційні курси, будемо з вами спілкуватися на наступному занятті. Після того, як ви зробите оці Übungen, все оформите із DAS, ми зайдемо з вами в інфінітив mit zu, який я вже вам розповідала на рівні В1+, здається, влітку. До зустрічі, мої хороші. Працюйте. Я поруч. Пока.